Там у нас лучний тир. Дикий зруб – це перша хатка, яка була створена. Взагалі перша будівля – це там, де фудзона, навіс.
Юрій Ойцюсь розказує і показує, що тепер є на городищі Оствиця. Він із кількома колегами та дружиною чотири роки тому почали перший великий для Рівного проєкт, який обрали містяни своїми голосами на громадському бюджеті. Історія Оствиці є частиною проєкту «Дієві громади» громадянської мережі «ОПОРА». Тут ми розповідаємо про громади, які розвиваються з допомогою інструментів демократії та об'єднують людей навколо спільної ідеї.
Парк історичної реконструкції городища Оствиця з'явився, зокрема, і завдяки громадському бюджету, одному із інструментів громадської участі. Тобто містяни проголосували за те, щоб створення парку профінансували із міського бюджету.
Але у нашу програму він потрапив ще й через спільноту прихильників екотуризму, яка сама по собі утворилася у місті та навіть привертає увагу країни.
Знайомий каже, ми були в Києві, там десь в Києві, чи де, не пам'ятаю, там з людьми зустрічались, каже, ти звідки? Я з Рівного. А, це, каже, там, де у вас човни, там Оствиця, ну, людей перша асоціація, де човни, і це вже нам дуже приємно.
А почалось все із мандрів Юрія із друзями Рівненщиною та бажанням створити особливе місце на карті велосипедного маршруту.
Городища для Рівненщини – це як замки для Львівщини. І це дуже круті атракції в тому плані, що вони прадавні, тобто це наша історія часів створення української державності.
Городище – це поселення у часи Давньої Русі у період середньовіччя у межах п'ятого-п'ятнадцятого століть. Вони розташовувались на місцях із природним укріпленням, які можна використати для захисту, наприклад, на пагорбах поблизу річок або озер.
Ми знали, що в Рівному є давньоруське городище часів Давньої Русі. Мало хто про нього взагалі знав, що таке городище, що така пам'ятка археології у нас є в місті Рівному. Ось, і ми знайшли отакий кусочок, який нібито як обмежений водою, таким ровом водяним, да, біля озера. Тобто ця територія ідеальна була б для такого парка історичної реконструкції. Він якби як острів окремий.
На лівому березі міського озера Басів Кут у Рівному розташувалась Оствиця. Із вхідною вежею, будинком з трав'яним дахом, тиром для луків, майстернею, загонами для тварин, дитячими будинками та бортем, тобто вуликом. З'явилось це все тут не за один рік і почалось не з будинків, а з кораблів. У часи городища ними пересувалися. Першим на Оствиці був дракар Гунгнір.
Ну і для того, щоб піти на громадський бюджет, я придумав таку штуку, що потрібно зробити човен, щоб це був якийсь вау-ефект, такий якась річ, яка покаже, що ми щось можемо зробити. Ну і далі вже запускати городище.
Щоб запустити будівництво парку історичної реконструкції, потрібні були ресурси – земля та гроші. Тут свою роль в історії появи Оствиці відіграв громадський бюджет.
Територія, на якій розміщення Оствиця, це, в принципі, міська земля. І для того, щоб почати цей проєкт якось, має бути якесь рішення міської ради або інший якийсь документ, який дасть старт цьому проєкту. Оскільки люди, це була якби низова ініціатива, люди підтримали це, нам було легше це все розпочати.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році проєкт створення музею «Просто неба» городище Оствиця на Басовому Куті переміг у конкурсі на громадському бюджеті.
шістсот вісімдесят три рівнянина віддали свої голоси, щоб ідею профінансували на дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень міських коштів. Ольга каже, значну частину суми і часу забрала розробка проєктної документації. Лише через рік після виграшу Оствицю почали будувати, коли мали точний план. Проте, як виявилось, він не остаточний.
Концепція за ці роки змінювалася постійно, вона жива. Тобто, і, можливо, дійсно, як знайома сказала, можливо, добре, що у нас відразу не було дуже багато коштів на реалізацію відразу цілого проєкту. Тому що е, ми б, можливо, не так відчували, що ми хочемо, да? А коли ти маєш обмежені ресурси, ти більш е, раціонально їх використовуєш.
Не було у планах тварин. Нутрії, зірки Фейсбуку Оствиці, поселились тут за власним бажанням. А Фросю, Босю та Джину привезли люди. Тварини на Оствиці мають місію. Відео із ними в соцмережах збирає гроші для військових.
Ну, взагалі, тваринки мають шалену кількість переглядів, люди заліпають, і жоден якийсь цікавий науковий проект історичний не набирає стільки переглядів, як набирає нутрія, яка гарненько їсть бубличок ручками.
Оствиця стала для Рівного не лише осередком історії та культури, а і місцем об'єднання.
Пластуни приходять, щось допомагають. Там натуралісти приходять, допомагають. Вони приходять, там десь територію приберуть, там городище все зараз мають прийти, ми їх там погодуємо, чи на човні покатаємо, їм добре, і нам добре.
Спільнота Оствиці має свою характеристику. Місце збирає навколо себе однодумців зі спільними інтересами.
Природа, історія, які це все-таки переважна частина – це люди з дітьми, сім'ї з дітьми, які до нас приїжджають, які хочуть спокійного там відпочинку на природі, не виїжджаючи за межі міста. Тобто дуже багато активних людей, які хочуть, щоб місто розвивалося.
У планах розширення городища, кажуть засновники, хочуть зробити територію інклюзивною, збільшити паркомісця, покращити туалет та зробити алею майстрів. Потрібні ресурси, час, а головне – люди.
Люди, особистості, які творять культуру, творять якийсь час і творять простір, ці люди важливі. Ці люди, ну, Це вони творять наше майбутнє, вони вже змінюють, творять Україну, бо територія – це просто територія, якщо на ній нема людей.